Екзамінаційний маршрут номер 15 сервісного центру 7141. Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзамінаційний маршрут по місту у місто, місті Черкаси. 15-й маршрут останній. Всі інші 14 ви можете подивитися на каналі у відповідному полисті, тому заварюйте смачний чай, дивіться. І також допомагайте каналу матеріального. Карта Приватбанку є в описі до цього. Каналу. Рухаємось прямо, це ми повернули на вулицю Академіка Корольова. Дорога у нас тут змінює напрямок. Вмикаємо правий покажчик повороту та перелаштовуємось у середню смугу. Бачимо пішохідний перехід знак 5.38.1. І знак 5.16 напрямок руху по смугах. І середня смуга у нас для руху прямо або ліворуч ми рухаємось прямо, тому займаємо саме цю смугу, візуально поділивши дорогу на три частини. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, я нагадаю вам, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Дивимось по сторонам, привчаємо себе до такої, до такої привички, але якби хтось би щось завершував, якийсь проїзд перехрестя, він вже це зробив, але все одно краще дивитися по сторонам. Тут я не буду займати крайню праву смугу, бо вже там припарковані автомобілі майже одразу ось. Тому рухаємось прямо. Це все ще у нас вулиця Академіка Корольова. Рухаємось прямо, тут розмітки. Ну, десь буває, щось, з'являється якась розмітка, тому все видно, що є справа, тому рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Руставі. Вмикаємо правий покажчик повороту. Подивилися в праве зеркало обов'язково, перелаштувались і їдемо прямо. Т-образне перехрестя, знак 2.1 дати дорогу, вмикаємо правий покажчик повороту та повертаємо праворуч. Зупинка громадського транспорту, на ній не можна зупинятися також. На відстані 30 метрів так після зупинки. А також, якби від'їжджав би громадський транспорт від зупинки, то так як ми знаходимося в населеному пункті і у нас є кишення, то нам необхідно надати йому перевагу. Зараз нам на вулиці Руставі необхідно зайняти ліве положення та повернути ліворуч на вулицю Одеську. По Одеській у нас іде. Головна дорога, тому нам необхідно надати перевагу. Лівий покащик повороту, ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, нікого нема у сліпій зоні, перелаштувались та з лівим поворотником. Стоїмо, чекаємо, коли можна буде приїхати, надаємо перевагу автомобілям. Тут досить плотненько вони їздять, тому чекати інколи доводиться. Хвилинку-дві треба інколи чекати. Вертаю нас ліворуч. Зверніть увагу, не виїжджайте за ось границю е, цієї полоси, щоб не створювати перешкод. Рухаємось далі. Досить складно таки виїхати інколи буває, дивлячись, який час. Ну так як ви будете здавати такий час. Ну Зараз, наприклад, СБ210, будете здавати в такий робочий час, тому будьте обережні. Під'їжджаємо до перехрестя з кривим рухом, там у нас ліворуч буде вулиця Наприємка як орієнтир. Вмикаємо лівий покажік повороту та... Перекрився з круговим рухом, з'їжджаємо на третій з'їзд, тобто це у нас буде розворот. По факту це не розворот, але так, щоб ви зрозуміли, що будемо їхати на вулиці Одеську. І повертаємо, з'їжджаємо з правим поворотником на вулицю Одеську. Тримаємось правої полоси і рухаємось прямо. Знову ж таки, розмітки у нас ніякої немає. Тому візуально ділимо дорогу на рівні частини. Зараз нам по вулиці Одеській необхідно рухатись прямо. Зверніть увагу, там виїжджають автівки, і один з маршрутів я записував і там взагалі вантажівка виїхала, просто перекрила рух і все. І ще мені показує, що я щось неправильно роблю. Так що дивіться, друзі, звертайте на це увагу. Рухаємось прямо. Тут у нас є такі ями досить немаленькі. Попереду пішохідний перехід, пішоходів немає. Тут краще контролювати, простіше контролювати, коли є пішоходи, коли немає. То що там, де е, ті вулиці по три полоси, там, де Цимгаїцька, там стелі там, в общем, в руставі вулиця, то там широкі перехрестя і ти їдеш, концентруєшся на одному, а там вже йде пішохід. Зайняли середнє положення, бо нам рухатись прямо. Тут для руху прямо у нас полоса, тільки середня. право ліворуч. Тобто право, праворуч, ліво ліворуч. Бачимо на перехресті знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Стоп. Але ж світлофор працює, тому знаки пріоритету, як ви знаєте, не діють. Згідно пункту правил 8.3. Дозволяючи сигнал світлофору і ми рухаємось прямо. Залишаємось у правій полосі. Зупинка громадського транспорту. Ще тут офіційно по одній полосі в кожному напрямку. Рухаємось прямо. Так, Там у нас дорожні роботи. Лівий поки ще повороту. Перелаштувались. Дорожні роботи нам дозволяють виїхати на смуг зустрічного напрямку. Пішоход, пропускаємо пішохода і продовжуємо рух прямо. Тикаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут саме ремонт дороги. Ну, ви коли будете здавати, вже буде ремонт зроблений, бо вони досить швидко це все роблять. Так, Тут у нас зустрічка. Правий коточок повороту, повертаємося в свою полосу. зупинка громадського транспорту, бере Знак 2.3 головна дорога, але також що знак пріоритету не діє. Рухаємось прямо. Бачимо, у нас головна дорога йде ліворуч але нам треба рухатись прямо. І отут я вам скажу так, друзі, дивіться, ми по факту в такій ситуації ніякого повороту не повинні вмикати. Але в житті я вам раджу. Так як досить складно з цього виїзду, тобто. З цієї дороги виїхати, то покажіть правим покажчиком повороту, що ви рухаєтесь прямо. Тобто ви, якщо ви вимкнете правим поки повороту, водій зрозуміє, що ви будете рухатись прямо, а не повертати ліворуч і таким чином ви ну, облегшите трохи йому його задачу виїхати з цієї дороги. Бо тут, коли плотний потік, досить складно виїхати. Цього в правилах нема, це чисто на уровні водійської солідарності. Тому, будь ласка, друзі, допомагайте іншим водіям. бо Зараз ви, а через 10, зараз ви допомагаєте, а через 10 хвилин вам десь будуть в іншій ситуації допомагати. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Байди Вишневецького. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту, зупиняємось, дивимось. Ліворуч у нас є автомобіль. Виїжджаємо і рухаємось прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Оборонну. За цією заправкою приїхали в'їзд на заправку, вмикнули правий поки повороту і бачимо, що нам тут необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються. Автомобілів немає, пішохідний перехід, без знаків, без ніяких, і ми продовжуємо рух. Тут дорога така досить вузенька. Якась є, бачимо, що суцільна лінія, да її не можна притинати, притинати можна тільки тоді, коли тут якийсь автомобіль буде припаркований, або інший об'єкт, і треба щось буде залежати, наприклад. І в інший спосіб, коли не можна об'їхати, то тоді вже ви можете виїхати на смугу зустрічного напрямку, звісно, надавши перевагу зустрічному руху. А також, якщо ви. Будете їхати, а перед вами їде транспортний засіб, швидкість якого менше 30 км на годину. Також ви можете перетнути цю суцільну лінію смуги і виконати обгін. Це саме обгін буде вважатися, тому що це з виїздом на смугу з торічного напрямку. Бачимо знак 3,29 максимальне обмеження швидкості. Під'їжджаємо до сервісного центру. Друзі, дуже дякую за те, що дивитесь, Дякую, що коментуєте, що допомагаєте. Бажаю вдалося скласти іспит. Та до зустрічі на дорогах. Це останній 15-й маршрут. Всім пока.